Я вас вітаю у світі прекрасної жіночності. Не перестаю захоплюватися вами, щоразу готуючи матеріал для своєї рубрики. Дякую цьому каналу за те, що спонукає мене глибше знайомитися з видатними жінками та надихати вас, сучасних, на особисті втілення. Сьогодні я вас познайомлю з Жанною Ланвен. Чули про бренд Ланвен? Я вам нагадаю про нього, але цей допис буде особливо цікавий мамам дівчат, бо саме їм є за що подякувати мадам Ланвен. Хто з вас у дитинстві чим грався? Ану, згадуйте, ляльки були, одежу їм шили, як виходило? У Жанни Ланвен, дівчинки з сім'ї з одинадцяти дітей, де вона була старшою, виходило і шити, і гратися з малими братами-сестрами, бо все це їй було до вподоби. І знаєте, це велике щастя, коли дитина має уважних батьків, які здатні бачити захоплення та здібності малої та вдало їх направити. Жанна таки мала, і спочатку мама довірила їй шити одяг для молодших. А потім, вже в тринадцять років, батьки влаштували доньку кур'єркою в капелюшне ательє, де та могла спостерігати сама і вчитися в інших. Дійсно, уважні та шанобливі батьки можуть зробити дитину дуже щасливою, подарувавши їй можливість робити те, що приносить справжнє задоволення. Бо тільки те, що нас захоплює, може розвити справжній талант та, як слід, подарувати щасливе та наповнене життя. А далі, якщо ви чесні з собою та робите відверто те, що любите, життя допомагає вам всіляко йти до своєї мрії. Вже у двадцять два роки після певного досвіду та навчання швейного мистецтва Жанною в Парижі була відкрита капелюшня майстерня під особистим ім'ям Ланвен. Так і розпочалася історія видатної жінки та знаменитого бренду. Але знаєте, коли починається магія видатного успіху? Коли ви переступаєте через наявні правила та маєте сміливість робити те, що до вас ніхто не робив.
Але перш за все у той час, коли жила та працювала Жанна Ланвен, справжньою сміливістю було боротися за права та почуття жінки. Тільки уявіть, коли Жанна відкрила свою першу крамницю двадцять два роки, на дворі був тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік, час взагалі не про жіночу особистість, час, коли фемінізмом у повітрі віяло ледь-ледь. Ми можемо подякувати цій жінці не лише за її сміливість бути відвертою у своїх мріях. Ми можемо подякувати Жанні як люблячій мамі своєї доньки, яка першою замислилася над тим, як одягнути діти і чи їм зручно в цьому одязі. Я втомилася від пастельного чи надмірно декорованого дитячого вбрання, схожого на торти. Моїй ромашці це зовсім не пасувало, сказала мадам Ланвен, згадаючи, як їй вперше на думку спало зробити щось унікальне саме для дітей. Ромашка так звала Жанна свою улюблену доньку Марі Бланш, з якою і склався зірковий дует для подальшого розвитку бренду. Жанна стала шити одяг для доньки, який був не тільки зручний для дитячих ігор, але й лишався красивим та мило романтичним. Так, звісно, це не могло не зацікавити інших мам. Елегантно одягнута Жанна Ланвен та її маленька модниця постійно привертали до себе увагу. Так, у тисяча дев'ятсот восьмому році вийшла перша колекція дитячого одягу, яка відразу стала більш успішною, ніж капелюшки крамниці Ланвен. А згодом, коли і мамам захотілося вбратися в такі ж самі елегантні та зручні сукні, майстерня Жанни почала шити одяг для дорослих, і то був справжній успіх. Успіх, який привів до надзвичайного розширення бізнесу в аксесуарах, парфумерії та навіть інтер'єрі. Амбіції Жанни просувати своє дітище допомогли здобути популярність Ланвен не тільки на ринку Франції, а й в безмежних просторах американського модного світу. Майже всі жінки, про яких я вже розповів, були такі собі довгожительки, враховуючи середню тривалість життя в ті часи, і це не могло не привернути мою увагу. Особливо мене не припиняє вражати, звісно, Ella Bache, яка не тільки прожила аж сто років, а ще й активно працювала майже до самого кінця, Та продовжувала відкриття робити. Гіалуронова кислота була відкрита нею у сімдесят дев'ять років, а в дев'яносто років вона особисто керувала запуском першого власного приладу для обличчя з ультразвуком Сонакеа. Тільки подумайте про це. Вважаю, що це справа того самого психічного благополуччя, яке складається з розвитку потенціалу людини, що веде до абсолютного щастя. Так і Жанна Ланвен прожила довге, повне життя, яке скінчилося у сімдесят дев'ять років. Краса має жити, незважаючи ні на що, казала мадам Ланвен. І вона дійсно живе і далі. Жанна заклала певний стиль та філософію бренду, але продовжують його вже нащадки. Свого часу на Ланвен одягалася одна із найяскравіших зірок двадцятого століття Марлен Дітріх, а зараз по червоній дорожці в одязі Ланвен красуються Енн Хетевей, Наомі Кемпбелл, бездоганна Меріл Стріп та багато інших жінок. А вам захотілося пройтися в Ланвен по своїй особистій червоній доріжці? Що цікавенького дізналися сьогодні для себе від мене? Діліться у коментарях. Дякую за увагу. З вами був Олександр Рубан.